Пройду не раз відомими шляхами, де страх в повітрі висне до цих пір. І хоч усе вже поросло мохами, його ніхто забути не зумів. Це Голокост, всього одне лиш слово, та сенс його пекучий болі жар. Вбивали всіх, старого і малого, і мало хто життя порятував. Дивились вічі, не щемило серце, пуста душа і всі думки пусті. Як можеш ти стрілять? Скажи, убивце, вони ж прийдуть до тебе у вісні. Чи їх вина, що родом із євреїв, чи їх вина, що не такі, як всі? Невже ж їх смерть заслужує трофеїв? І щастя можна віднайти в сльозі. Повстане між думками знову прірва, і яром смерть махне своїм крилом. Якщо убивства це є ваша віра, тоді скажіть, що ви називаєте злом?